Мы, люди, котрі сімейні, маєме неізреченну радость, коли видиме і на наших дітях духовну мудрость. Часто мы видиме на наших дітях, дитині 3, 4, 5 років, а то такоє мудре, такый професор уже. Откуда наші діти мудрость мають? Навірно, генетично передається їм наша віра, наша православна віра, наші духовні надбання, котрі Бог нам дарує. Недавно быв я в одній сім'ї церковній, і після того, як мы вже хотіли йти, попрощалися, вдруг маленькый хлопчик, років 6, подійшов і сказав: «Я вам хочу розказати одну історію». Я так собі подумав, што десь чув таку історію, хоче пересказати. Што ж я з удивленням почув від малої дитины? Ну, што таке 6-7 років? А там така была мудрость. Я не знаю, він пересказав чужоє или сам придумав, но дома, пребыває під строгостю мамы, котра слідкує, щоб всі молилися, щоб телефоном не злоупотребляли. За всіма мама церковна слідкує. І от діти, пребыває в тій атмосфері, сформували собі навіть біблейську історію. Бог сотворив Адама, духовного, розумного, котрый трудився в раю, садив квіточкы, поливав, дерева оберігав. Но потом сатана создав і придумав йому телефон. І нянько перестали трудитися. Двір заріс буряном, а сад перестав родити. І Господь, видя таку ситуацію, создав маму, жону. І коли він її создав, прийшла мама домів, забрала телефоны, і всі почали знову розумно трудитися. Молімся сьогодні особливо за наших дітей. Боже, подаруй нашим дітям мудрость духовну, євангельську, церковну, щоб вони, читає житіє святых своїх, щоб, коли мамы їм, бабкы розказують духовні речі, щоб вони із дєтства, із дитинства прикоснулися до красоты православної духовної мудрості. Боже, благослови наших дітей, щоб навчилися бережно односитися до батьків, особливо до дідика і бабкы. Бог так дає нам, што мы в любі времена, в любі часы іспытання маємо тілько радости, котрої не мають люди нецерковні. А потому мы стараємося, священникы, проповідати Слово Боже, щоб до людськых сердець донести нашу унікальну православну мудрость. Господи, тою радостю духовною награждай і всіх наших вірных дітей Божих, і наших соборных отцов.